Друзі, сьогодні ми з вами бачимо, що інваліди масово заполонили кабінети державної служби, просто масово. І ми вже з вами бачимо на сьогоднішній день, що це не тільки прокурори, а це всі гілки влади, всі абсолютно. Везде просто одні пенсіонери і одні інваліди. Це просто капець. І це треш, розумієте? Це реальний треш. І ми побачили, що, ну, прірву цю ще раз, мабуть, так? Оця прірва, вона все більша і більша між нами і між владою. Тому що влада – це не президент і Верховна Рада. Влада – це сільська рада. Це районна, обласна. Це все влада, розумієте? Це все влада, яка отак живе. І влада живе отак. Ви зайдіть, я не говорю зараз там за високі кабінети, я вам говорю за село. Ви зайдіть зараз в сільську раду, і ви там побачите тих же ж самих, точно таких інвалідів. От точно таких. Тому <clears throat> оця боротьба, яка розпочалася, ну, як нам кажуть, що вона розпочалася вже з корупцією, має виявити, по-перше, виявити всіх, не тільки тих, що там десь наверху, десь там в Хмельницькій області, да в кожному селі, в кожному районі, в кожній області, в кожній податковій маленькій, в кожному суді, везде ці хапуги, які розікрали країну оцими своїми рухами. Вони її розікрали, вони знищили, вони привели своїми діями війну в Україну. І вони не зупиняються, вони ще й на війні заробляють. Мало того, що вони її сюди привели, вони ще й на ній заробляють. І заробляють знову ж таки хто? Клерки. Клерки. Посадовці, чиновники. Будь-яких рангів, будь-яких. Від обласних прокурорів, там, суддів, до голів сільських рад, до депутатів сільських селищних рад. Я не говорю про міські навіть уже, розумієте? Друзі, це те, про що нам з вами потрібно говорити. Це те, до чого ми зараз повинні готуватись з вами обов'язково, щоб не розказували. Війна, Все пропало чи не пропало. Готуйтеся до виборів в тому числі. Готуйтеся, аналізуйте, складуйте 2 плюс 2. Звісно, вибори – це не панацея, але це має статися, тому що за рахунок цього припиняться бойові дії. А вони припиняться. На час виборів 3 місяці. За цих 3 місяці приймуться ще якісь рішення, і війна закінчиться. І не потрібно розказувати, що ми будемо воювати до останнього українця, ніхто не буде воювати до останнього українця. Вже всі зрозуміли, за що ми воюємо з вами. Всі вже зрозуміли, за що втратили ми десятки тисяч наших кращих людей в Україні. Найкращих. Тому що, на жаль, всякі гнидники в перший день потікали, покидали свої крісла, потікали, виїхали з міст, з сіл, а потім поверталися, коли побачили, там, що більш-менш вже воно налагоджується якось. Тому, друзі, ну от таким чином я буду кожного дня про це говорити. Друзі, кожного дня. Не зупиняйте цю тему, не дайте їм зам'яти оце все з цими МСЕКами, з цими прокурорами, з суддями. Піднімайте більше. Ви ж бачите, почалося що? З голови МСЕК в Хмельницькій області. А закінчилося чим? Виявленням, да везде вже, в кожному кабінеті є вони. Ці воші, гнидиці. Розумієте? Тому така тема. Не зупиняйтесь, друзі, розповсюджуйте відео. Крутіть, розкручуйте. Доводимо це до кінця. Вичистити їх потрібно. Це тільки початок. Я думаю, що це тільки початок. Дасть Бог, пройдуть хлопці, до влади зайдуть адекватні люди і ще будуть далі продовжувати чистити це все. Хочете вірте, хочете ні. Я вірю, ну, мені нема куди діватись, я не збираюсь звідсіля виїжджати. У мене тут моя родина, мої діти, мої онуки. Я буду жити тут. І жити я хочу нормально. Тому буду боротися до кінця. І хто тут збирається оставатися, будь ласка, долучайтеся. До початку, ну, для початку багато не треба. Діліться просто відео, записуйте свої. Я ж не кажу моїми тільки діліться і на мій канал підписуйтесь. Підписуйтесь на інші канали. Давайте свій канал створюйте. Я буду підписуватися на ваші канали. Я, до речі, я багато підписаний на які канали, там, я не знаю, десь 500 як мінімум. Я підписуюся постійно під нормальних людей, адекватних. Тому давайте, давайте, друзі.